Найгірша смерть сільської хати, коли подвір'я затиха. Немає щось комусь сказати, дитячий гомін не луна. Повільно трави забирають відбитки стомлених слідів. Сюди тепер не поспішають, вже й комін звик до холодів. Холодна піч посеред хати забула аромат грибів. Нема кому їх тут збирати й палити вогник, щоб димів. Десь серед трав згубились квіти, що їх садили навесні, і по світах розбіглись діти. Навіщо хата у селі? А в хаті фото чорнобілі в барвистих арках рушників. Там бабця ще в вінку весільним і дід найкращий з женихів. Стоїть велика синя лава, гостей чекає, та дарма. Кому до неї тепер справа? Бо воріт великий вже нема. Паркан вклонився тут доземно. Хто ж його стане піднімать? Тут тихо так, що аж нестерпно, нема кому і заспівать. Колись тут пісню шанували, співали гучно, як могли. Тут покоління колисали в колисці, плетеній з лози. А нині доживає хатка вже свого віку до кінця. Залишиться хіба що згадка про двір дитинства, як взірця.